Мої любі, я хочу познайомити вас ще з однією формою моєї діяльності онлайн – це навчання для спеціалістів в естетичній медицині. Звісно, онлайн я не можу поставити вашу руку, і це не моя цільова аудиторія. Але я хочу допомогти тим спеціалістам, які вже мають певний практичний досвід в процедурах ін'єкційних, пілінгах, доглядових процедурах, але їм треба підказати деякі секрети майстерності, як за допомогою звичайних схем досягати вау-результату. Особливо це стосується ботоксу і інших ботулотоксинів, як давати пацієнту вражаючий ефект оновлення, удосконалення його зовнішності за допомогою ліфтингу Нефертіті, за допомогою індивідуальних схем Ботокс Full Face і багато чого іншого. Якщо ви вже дивилися всі мої відео на Ютубі і хочете повторити те, що я роблю, то ви можете перейняти мій досвід. Я вам покажу точки, розкрию такі нюанси, в яких закрита вся тайна вау-ефекту. Тому, будь ласка, пишіть мені в Директ, якщо ви хочете пройти навчання зі мною і на яку тему.